Ми сьогодні читаємо преображення Ісуса Христа у Євангелії. Для того, щоб це краще усвідомити і розуміти, чому Ісус показує свою Божу силу, свою божественність, яскраву божественність на горі Тавор, нам треба почитати тексти наперед, ті тексти, які перед преображенням. І ми читаємо, що учні йдуть із Ісусом, і Ісус у Філіповій Кесареї питає їх, за кого мають люди Його. І вони кажуть, що деякі за пророка, деякі за Іллю, за якогось великого пророка. А ви за кого маєте мене? І тоді каже Петро: ти є Месія. І це дуже важливо, що Петро каже. Якщо читаємо далі текст, Ісус говорить про те, що йому треба страждати. І знову Петро озвучує, що це з тобою не може статися. Ісус йому каже: йди від мене, сатано. Що наскільки видно, що Петро, я і ти, які ми є люди. Коли речі йдуть добре, легко вірити. Коли речі повертаються, або життя повертається в якусь таку іншу сторону, або приносить страждання, важче вірити. І це так і видно. Але Ісус не хоче нас зоставити в сумнівах, і тому бере Петра, Якова, Іоанна і виходить з ними на гору, і там вони бачать Його силу, Його божественність, преображення і чують голос Бога. Це мій улюблений син, якого слухайте. Дуже важливе вони бачать і дуже важливе переживають, тому що це їм буде потрібно, вже тепер потрібно. І як цікаво, коли вони сходять з гори, там їх чекає толпа учнів, які незрозуміло мітушаться, і тому, що приніс один чоловік хворого сина, і вони не могли його вилікувати, він був біснуватий. Ісус тоді каже, чому не могли вилікувати його учні, але й батько питає, чи він вірить в нього, що він може його вилікувати. І тоді батько каже: допоможи мені вірити. Як це важливо, що ніяк не просто, справді не просто вірити, не просто увірити в Ісуса Христа, не просто наслідувати і вірити в Нього.
Тому що ми є люди, і тому цей чоловік, який кликне до Ісуса Христа: «Допоможи мені вірити, допоможи». Ось сьогоднішнє Євангелія хоче нам довести: віра непроста, але Ісус не зоставляє нас, Він готовий нас повести на гору, раз-раз, в одну мить показати свою силу, і щоб ми пережили і увірували в Нього. А якщо не вдається нам повністю увірувати, важкі речі трапляються в нашому житті, тоді скликнемо таким голосом, як цей чоловік: Ісусе, допоможи мені вірити. Ісусе, дай мені віру.